Військова розвідка та хмарний сервіс. Як ситуаційні центри готують воїнам інформацію про ворога. Головною перевагою в сучасній війні нині вважається повна інформаційна обізнаність на полі бою, тобто розуміння, де знаходиться ворог, його чисельність, боєздатність тощо. Цей підхід отримав назву мережецентричний, про нього ми розповідали в минулому відео. Щоб забезпечити інформаційну обізнаність війська на практиці, аеророзвідка почала створювати ситуаційні центри, перший з яких з'явився в Києві в перші дні повномасштабного вторгнення. Успішний досвід з інформування сил оборони столиці та їх координації перенесли в новостворені ситуаційні центри на лінії зіткнення. Туди стікається інформація з різних джерел – стаціонарних камер, датчиків, стрімів безпілотників, розвідників з полів та даних від союзників. В центрах інформація аналізується, обробляється та завантажується в цифрову хмару, до якої мають доступ військові від відділення до штабу. Тобто ситуаційний центр – це технологічний хаб, що об'єднує та координує технічні засоби розвідки та допомагає ефективно проводити об'єднані операції сил оборони. У західних партнерів подібні центри почали з'являтися як результат змін процесів армії за принципами диджиталізації в бізнес та цивільному середовищі, з тією умовою, що у військовій сфері її складніше впровадити через суворе середовище та особливі вимоги до безпеки. Наразі мережа ситуаційних центрів в Україні набирає обертів, налагоджує роботу та передає досвід військовим. Про хмарний сервіс, який безпосередньо доставляє свіжу інформацію українським воїнам, ми розкажемо в наступному відео.